Вітаю! Сьогодні програма «Сам собі майстер» розповість про швидкість різання бензопилою торгової марки «Stihl». Купуючи бензопилу, майбутні власники нерідко ставлять питання про швидкість розпилювання деревини інструментом конкретної марки. У першу чергу це залежить від стану пильної гарнітури і, зокрема, ланцюга. При роботі тупим ланцюгом ефективність розпилювання значно падає, а вірогідність виходу пили з ладу підвищується, оскільки зростає навантаження на двигун. Тому при правильному підході до процесу рекомендується регулярно правити ланцюг, наприклад, в кінці робочого дня. Крім того, чималий внесок у продуктивність вноситься форма ріжучого зуба і крок ланцюга. Як заточувати ланцюг у домашніх умовах, ви побачите у наступному сюжеті.
З 1 вересня по 30 листопада.
Скористайтесь унікальною можливістю придбати якісний інструмент «Stihl» у офіційній дилерській мережі Рівного за спеціальними акційними умовами. Знижки від 4 до 10%.
Інформація надана на правах реклами.
Потрібні дрова, потрібен Stihl.
Офіційний дилер «Stihl» у Рівненській області, магазин «Інструмент Центр». Рівне, проспект Миру 4, 6205 50.